Чим більше ШІ стає автономним, тим складніше його контролювати. Зараз ми ще можемо програмувати алгоритми, але в майбутньому виникає ризик, що інтелектуальні системи зможуть приймати рішення, які не завжди відповідають людським цінностям або цілям. Ще одна важлива проблема – це труднощі з етикою. Як ми можемо навчити машини приймати морально правильні рішення? Що робити, якщо ШІ буде використовуватись для контролю або для маніпуляції масами? Наприклад, уже сьогодні ми стикаємося із ситуаціями, коли алгоритми соціальних формують нашу реальність, показуючи тільки ті новини, які ми хочемо бачити. Не менш важливою є проблема економіки. Чи готові ми до того, що роботи та автоматизація замінять мільйони робочих місць? І хоча ШІ може створити нові професії, перехідний період може бути складним для мільйонів людей. Тож підсумовуючи,